Цей вітамін є найтоксичнішим з усіх, і кожен другий українець хоч раз в житті його приймав. І при передозуванні він здатен порушувати роботу серцево-судинної системи, нирок, нервової системи, імунітету і також сприяти утворенню каменів в усіх органах та системах. Ну що, здогадались, хто цей злодій? Так, вітамін Д. І ви спитаєте мене: лікар, ви що, взагалі здуріли? Ви ж розповідаєте постійно, що він корисний. Корисний, дуже-дуже корисний, але вживати його можна у дозі більше 2000 міжнародних одиниць тільки після аналізу крові раз і призначення лікаря два. Відхилення від цього може призвести до проблем, про які я казав раніше. І вивести надлишок вітаміну з організму швидко не вийде. Це жиророзчинний вітамін, і засяде він там надовго і буде труїти постійно, поки є надлишок. Чому я вам взагалі це розповідаю? Тому що в своїй лікарській практиці я все частіше і частіше зустрічаюсь з передозуванням вітаміну Д, з його високими рівнями у крові. Тому робіть, будь ласка, висновки.